Вітаю, шановні друзі! Чи законно і чи можна використовувати відеореєстратори в автомобілях в Німеччині? Давно хотів зняти відео на цю тему і розповісти вам. Насправді, відеореєстратори в деяких країнах Європи заборонені, в Німеччині вони знаходяться в так називаємій сірій зоні. Це сіра юридична зона. Тому що, в принципі, напряму відеореєстратори не заборонені, але знімати і зберігати довгострокові відео на відеореєстратор не можна, тому що це порушує джі ді пі ар, закон про захист персональних даних, який діє на території всієї Європи. Проблема ще в тому, що ви не можете повідомити іншу особу, яка рухається з вами на дорозі, про те, що ви здійснюєте відеофіксацію на свій відеореєстратор дашкам, і в даному випадку ви порушуєте її право на інформаційне самовизначення. В Німеччині конкретних правил, законних якихось, які б казали чітко, що отак чи так можна використовувати відеореєстратори, немає. Але є судова практика, від якої відштовхуються багато правників і багато осіб в Німеччині. І ми зараз про це поговоримо. Я розкажу, які поради е, потрібно знати для того, щоб використовувати законно відеореєстратор в Німеччині і не попасти на штраф, друзі. Федеральний суд Німеччини Бундесгеріхтсхоф у дві тисячі вісімнадцятому році у справі номер двісті тридцять три дріб сімнадцять сказав, що в окремих випадках постійні неспровоковані записи з відеореєстратора можуть бути використані як докази у справах про відповідальність за дорожньо-транспортні пригоди. Однак завжди необхідно дотримуватися балансу між інтересами сторін, що беруть участь у справі. У цій справі переважали інтереси позивача у використанні запису. Однією з причин, наведених на користь використання відеореєстраторів, було те, що відповідач піддається сприйняттю і спостереженню інших учасників дорожнього руху, беручи участь у громадському дорожньому русі. Крім того, на думку суду, слід також враховувати часту відсутність доказів через швидкість руху при дорожньо-транспортних пригодах, наприклад. На думку суду, втручання в особисті права інших осіб не призводить до заборони на використання даних доказів. Але, друзі, це не означає, що можна безперешкодно використовувати відеозаписи із відеореєстраторів, знімати і направляти в суд чи в поліцію. Звичайно, якщо відбувається дорожньо-транспортна пригода і інтерес е- захисту е- права людини, яка попала в дану дорожньо-транспортну пригоду, він е- обґрунтовується і переважає над правом іншої особи щодо інформаційної визначеності. Таким чином можна використати відеозапис. Наприклад, зберігати даний відеозапис, розповсюджувати в інтернеті або відправляти в інші органи не можна. Це потрібно пам'ятати.
Тепер головні поради, що потрібно знати для того, щоб використовувати відеореєстратор законно і щоб до вас не було питань як зі сторони людей, да, права яких ви можете порушити своїм відеозаписом, так і зі сторони поліції. Тому що поліція дуже часто може також зупинити, перевірити вас і запитати, яким чином діє відеореєстратор, перевірити, чи зберігається на ньому інформація, якої довжини відео буде на записі. Це все може бути об'єктом перевірки поліції і в подальшому призвести до штрафу. Тому, друзі, головні поради. По-перше, якщо ваш відеореєстратор підтримує функцію Notfallaufnahme, тобто функція екстреного спрацювання в екстреній ситуації, наприклад, коли автомобіль стоїть, до нього підійшли, вдарили, і камера включила, засняла, це називається Notfallaufnahme функція. Коли, наприклад, ви їдете в разі екстреного гальмування або ж в разі Д Т П включається відеореєстратор, то це являється дозволеною функцією використання відеореєстратору. Тобто він не працює, не записує у всіх інших випадках постійно, але в разі оцих екстрених ситуацій він включається. Така функція Notfallaufnahme, вона дозволена також і згідно е, закону про захист персональних даних джі ді пі ар. Якщо ж, наприклад, в вашому відеореєстраторі такої функції немає і ви знімаєте постійно, то ви повинні знати, що ваш відеореєстратор повинен знімати відео інтервально не більше однієї хвилини і не зберігати дане відео. Розумієте? Тобто хвилину зняли, відео збереглось, потім видалилося. Тільки в такому випадку при інтервальній зйомці можливо е, використовувати відеореєстратор. Якщо ж ви включили відеореєстратор і він у вас постійно знімає, як це в Україні е, прийнято, да, і там зберігаються по п'ять, по десять хвилин відео і зберігаються, наприклад, місяць, то за це вас можуть оштрафувати, друзі. А якщо про це дізнається інша особа і заявить на вас в поліцію, то можуть бути ще й позови від цієї особи. Тому, друзі, знайте ваші права і вміло користуйтесь відеореєстраторами в Німеччині. З повагою, ваш адвокат Демченко.